Я не маю відношення до музичної програми цих 3 днів, на жаль. Дуже хотів би, але на жаль. Але я дуже радий, що я маю відношення, в принципі, до фестивалю. Коли ми придумали цю ідею, то зрозуміло, ми думали про те, що Львів з його культурними традиціями, з його об'єднанням різних культур, з його історією є ідеальним містом для того, щоб тут звучала джазова музика, тому що джазова музика – це теж симбіоз різних культур, в тому числі, якщо ви добре знаєте історію джазу і великої частини карпатської культури, яка прийшла з України, з Словаччини, і яка стала частиною, зрештою, тої культури, яку ми сьогодні називаємо джаз. Тобто це не тільки традиційна афроамериканська культура або все, що зв'язано з нею. Це така сама культурна об'єднання, як і те, що ми маємо сьогодні тут у Львові. Коли приїжджають музиканти з різних країн, коли приїжджають туристи з різних країн, коли приїжджають телеканали з різних країн, і коли Львів, як абсолютно символ українського міста, всього українського, стає разом з тим символом об'єднання всього світового. Я думаю, що це те, до чого ми всі, в принципі, маємо прагнути. Я дуже радий, що фестиваль досягнув своєї мети, і сьогодні, власне, в серці України ми маємо таку європейську світову подію, яка мене дуже радує. Коротко про плани, там написано, що я мав сказати про плани. Ну, цього року, як ви розумієте, було не так все просто, в принципі, організувати, але я дуже радий, що оргкомітет і команда, яка займалася запрошенням музикантів, спрацювала на відмінно, і сьогодні ми маємо прекрасний лайнап. Думаю, що наступного року ми замахнемося на подальші висоти. У нас в планах дуже багато суперзірок, які вже чекають, я так розумію, наступного року, щоб приїхати. Ми, як і минулого року, запросили до співпраці знаменитий телеканал Мецо, який буде в один з днів знімати програми, так що це можна буде побачити скрізь в Європі. Тому фестиваль Альфа Джаз займається євроінтеграцією України не на словах, а на ділі. От, і в зв'язку з цим хотілося б подякувати всім вам за підтримку і сказати, що я як львів'янин і як людина, яка при цьому є великим шанувальником джазової музики, вдвічі щасливий, тому що це відбувається у Львові і тому що це джаз. Сподіваюся, що все пройде гарно.